Що таке військові облігації і які вони бувають?
На мою думку, в першу чергу це інструмент для того, щоб кожна фізична особа чи юридична особа могла висловити свою патріотичну позицію. Це не інструмент для заробітку і це не інструмент для збереження коштів від інфляції. Вони бувають гривневі та валютні.
Чим відрізняються військові облігації від ОВДП і депозитів?
Від ОВДП вони майже нічим не відрізняються, від депозитів вони відрізняються лише тим, хто у вас є боржником за фінансовим інструментом. Для облігацій це є держава, а для депозитів це є комерційні банки.
Як і де можна купити військові облігації?
Військові облігації ви можете купити у вторинних дилерів, в даному випадку, в більшості це є комерційні банки.
Наскільки складна чи проста процедура купівлі?
Все залежить від того, яким чином банк продає ці інструменти. Якщо банк реалізував прості шляхи для продажу цих фінансових інструментів, то ви встановлюєте застосунок, ви залучаєте кошти на свій картковий рахунок і звідти ви можете спокійно купити ці облігації.
Навіщо вони потрібні?
Як я вже казав, в першу чергу це інструмент для висловлення патріотичної позиції, але по факту це є інструмент для того, щоб можна було підтримати нашу армію.
Яка від них користь для покупця?
Ну, дивіться, для покупця це в першу чергу можливість зберегти кошти, тому що є 100% гарантія держави. А також, якщо ви зможете диверсифікувати свої вкладення, то ви зможете розмістити кошти як у гривні, так і у валюті. Навряд чи ви зможете зберегти кошти від інфляції, тому що рівень інфляції, як і гривневої, так і доларової, буде вищий, ніж ставка за цими облігаціями. Тому тут, як я вже казав, це інструмент для висловлення патріотичної позиції.
Яка від них користь для України? Чи справді вони роблять серйозний внесок у нашу перемогу?
Дивіться, в мене є така думка, що особа, яка хоче підтримати державу, підтримати нашу армію, вона може надати персоніфіковану допомогу, і таким чином вона просто надасть кошти чи комусь особисто, хто хоче, хто потребує підтримки в госпіталі чи на передовій, може надати безпосередньо фінансову допомогу якомусь благодійному фонду. Особа, яка не має довіри або не має бажання надавати персоніфіковану допомогу, вона надасть неперсоніфіковану допомогу державі. Ну, такий є вибір.